Ну і також сьогодні Миколаєву двісті тридцять п'ять років. З цієї нагоди з метою безпеки переважно організували закриті заходи, однак щорічний велопробіг об'єднання не скасували. Також для містян організували низку локацій, яких саме бачила наша колега Наталія Якобсон-Белібо. Вона зараз наживо. Наталю, то як містяни святкують День свого міста?
Вітаю, колеги. Наразі святкування Дня міста сьогодні розпочалось з відкриття символічного муралу, присвяченому співпраці та дружбі Миколаєва із Королівством Данії. Адже саме ця країна понад два роки допомагає Миколаєву в різний спосіб, а ще взяла на себе зобов'язання по повоєнній відбудові Миколаєва. Дійсно, в різних локаціях у нас різні заходи відбуваються, і спортивні, і виставки, ярмарки, аукціони, майстер-класи тощо. Однак вони недовготривалі з метою безпеки городян. Наразі міський голова Олександр Сєнкевич розповів, що до звичних святкувань ми повернемося лише після повної перемоги України у цій війні, а також привітав миколаївців. Пропоную почути його далі.
Під час повномасштабного вторгнення ми не зможемо і не можемо піддавати небезпеці наших містян, тому масштабних святкувань не буде. Та й, власне, це недоречно, тому що ми розуміємо, незважаючи на те, що сьогодні, що сьогодні Миколаїв живе в відносному спокої, в нас є хлопці і дівчата, які служать сьогодні в Зе Се У і боронять наш спокій, і вони не будуть сприймати ці святкування нормально. Тому е, впевнений, що ми відсвяткуємо масштабно з, з концертами, з усім після нашої перемоги. А поки що ми відмічаємо двісті тридцять п'ять років місту Миколаєву такими невеличкими заходами по всьому місту, невеличкими міні-концертами і активностями на, в різних куточках нашого міста, нагадуючи про те, що місто наше було, є і буде.
Відбувся цього року і традиційний велопробіг до Дня міста. І не дивлячись на те, що наші велосипедисти жаліються на відсутність велоінфраструктури, однак їх у нас чимало. І навіть попри те, що заздалегідь велопробіг не анонсували, сьогодні в ньому брали участь понад сто учасників. Їхній вік від дванадцяти років, хоча були і молодші учасники, вони брали участь разом із батьками, батьками в велопробігу. Ну а верхня планка, вона взагалі не позначена. Ми поспілкувалися з досвідченим велосипедистом Андрієм, який на початку повномасштабного вторгнення вивез із Миколаєва свою родину за кордон і пересів на двоколісний транспорт, адже машину віддав дружині. Пропоную далі почути самого Андрія.
Це мій перший і ну просто це дуже приємно зустрітися з людьми, по фану проїхатись по місту і насолодитися цим днем. І дякую нашим захисникам, які дали нам змогу це зробити.
Також друзі, різні, рідні та знайомі полеглих військовослужбовців з Миколаєва і Миколаївщини організували сьогодні благодійний ярмарок, на якому збирали гроші з благодійною метою. Організувала цей ярмарок пані Алла, яка сама рік тому втратила на війні свого чоловіка і лишилася сама з двома доньками. Миколаївці охоче купували всі ці поробки ручної роботи і патріотичного спрямування. Що вони кажуть з цього приводу та куди спрямують ці гроші, пропоную почути далі.
Кошти від цих продажів у нас ідуть на родину, або родина робить донат, ми збираємо на Лють, штурмовий полк «Цунамі», хлопцям допомагаємо з ремонтом автівки. І також у нас ще є збір на інтернат, на Алею Слави.
На виставці я придбала ну, таке форму, як броші в такому національному патріотичному стилі.
Шановні друзі, пропонуємо взяти участь у благодійній виставці продажів, на якій представлені роботи, виконані родинами загиблих героїв в російсько-українській війні. Ви можете придбати будь-яку роботу, а гроші від продажу підуть родинам загиблих героїв або на потреби Збройних сил України.
І я завжди намагаюся щось таке придбати, бо у мене є можливість виїжджати за кордон, і я завжди ну, пишаюсь і хизуюсь тим, що я з України.
Наразі свято символічне у Миколаєві продовжується, будуть і далі працювати якісь певні локації, однак наголошую на тому, що всі заходи недовготривалі з метою безпеки або ж проходять у закритих якихось приміщеннях, сховищах і так далі. Наразі в мене вся інформація, колеги, передаю слово вам.
Наталю, спасибі. Наталія Якобсон-Белібова розповіла, як Миколаїв сьогодні святкує свій двісті тридцять п'ятий рік від дня заснування. Далі.